І отож повертаємося ми до Онуфрія, який вже без українського паспорта, і, власне, будемо аналізувати, чи вплине це загалом на діяльність Московського патріархату. Людмила Филипович з нами на зв'язку, релігієзнавиця, докторка філософських наук. Пані Людмило, хочу я звернути увагу на те, що, власне, для осіб без громадянства є на все про все 90 днів. І упродовж цього часу треба врегулювати своє перебування на території України, певний статус отримати і тоді вже вирішувати певні питання. І з огляду на те, що в Онуфрія забрали український паспорт, а російський він всіляко відкидає, по суті, він зараз людина без громадянства. Звісно ж, зараз в упц МП відкидають цю тезу. Вони будуть позиватися і вже нарікають на це все. Але з юридичної точки зору, по суті, за ці 90 днів треба щось та й вирішити.
Ну, я думаю, що у цієї церкви прекрасна команда адвокатів. Вони ж звертаються не лише тільки по наших, а й залучають адвокатів з усього світу. Зокрема, оця контора адвокатська Амстердам і Ко. Вони вже раз допомагали церкві, я думаю, що і на цей раз не відмовляться їй допомогти. Ну, у них будуть, напевно, підстави для того, щоб повернути Онуфрію українське громадянство, тому що там є чітко визначені норми, за якими можна позбавити людину цього громадянства. Ну і, чесно кажучи, ми ж бачимо, що церква не здається, вона буде всяк відстоювати свої права, в тому числі і права свого очільника. А на церкву це, без сумніву, вплине дуже і дуже негативно, тому що ви ж розумієте, що якщо твого начальника починають пресувати і переслідувати, то це так чи інакше впливає на всю організацію. Ну, ми вже бачимо, що ходять хресні ходи на підтримку Онуфрія, де співають російських пісень. От, і да, ви абсолютно праві, церква буде відстоювати свої інтереси, буде відстоювати свій статус в українському суспільстві, ну і захищати тим самим предстоятеля Української православної церкви.
Ну, власне, можливо, тому і так не бояться початку кримінальних розслідувань, різноманітних таких от оприлюднення деталей, адже мають дуже добре налагоджену юридичну складову. Там от що-що, а в УПЦ МП юристи працюють на відмінно, і вони от ніби на випередження намагаються всі ті факти попередити, а якщо вже оприлюднені, то все скасувати, все заперечити. І тут варто поборотися теж на такому високому юридичному рівні. Втім, от прихильники, звісно ж, УПЦ МП, вони активізувалися зараз і також підключили свою таку пропагандистську, не побоюсь цього слова, діяльність, бо ми, медійники, дуже багато тез чули від тамтешніх прихожан.
від тих людей, які підтримують УПЦ МП, і там дуже, власне, багато саме російської пропаганди. А чи можуть зараз всередині в УПЦ МП роздумувати над можливими наступниками, раптом перестрахуватися захочуть? От вже в таких колах над Паканичем роздумують, хоча він нині під українськими санкціями і теж має багато багажу за собою. Чи можуть зараз все-таки поговорити про ймовірну заміну Онуфрію, раптом щось піде не так, не за їхнім планом?
Так у Паканича, по-моєму, теж російський паспорт. До нього просто-напросто ще не постукали відповідні органи. А потім, знаєте, православна традиція не знає от таких от змін <laughs> своїх очільників. Якщо там обирають митрополитом, то це на все життя до самої смерті. А авторитет у Онуфрія, повірте мені, значно вищий, ніж у Паканича, і навряд чи люди захочуть замінити митрополита Онуфрія на явного абсолютно представника російської влади і російських наративів. Тому я не думаю, що він буде замінений. Він відносно молодий, він 1944 року. Для православного ієрарха це взагалі юношеський такий вік, тобто патріархи доживають і до 90 років, і довше. Тому, в принципі, Онуфрій справляється із своїми функціями, і він не такий, знаєте, м'який, як здається на перший погляд, він тримає паству свою і до його думок, і до його рішень дуже сильно прислухаються. Тобто, якщо він каже ні, то це означає ні. Ну і а в такій ситуації, коли дійсно над церквою зависає загроза, то кому довірити, як то кажуть, і далі вести цей корабель, як не Онуфрію, який пройшов Крим, Рим, радянську владу пережив, він знає, як розмовляти з цими владними структурами. Чи от Паканичу, який представляє зовсім інше покоління, і який взагалі не знає, що таке тоталітарна радянська держава, а виріс уже в умовах демократичного устрою. Тому я думаю, що навряд чи відбудеться така заміна. Ну, але ж в православній традиції, хочу нагадати, дуже поширена і такий, знаєте, природній раптовий, як то кажуть, уход дуже багатьох ієрархів в церкві. От жила-жила людина, а потім раз і перестала дихати. Я нічого не хочу сказати з цього приводу. Дай Боже, як то кажуть, Онуфрію ще пожити і пожити, і подихати, і подихати українським суспільством. Але всяке може статися, тому що наше зараз суспільство дуже знаєте, таке гаряче. І в своїх висновках стосовно тих чи інших персоналій вже не буде тримати політкоректність, а прямо заявляє про свою незгоду і про своє бажання все-таки серйозних змін. Я думаю, що Онуфрія в голові все-таки щось відбувається. Він розуміє, що в країні, яка воює, вже не можна бути таким, знаєте, відкритим прихильником Росії і російських ідеалів, і російських цінностей. Ну, це я все беру в лапки, зрозуміло. Тому якась корекція відбувається. Хоча ми би хотіли, щоб це було більш ясно, більш прозоро, більш результативно. Ви в своїх попередніх словах сказали, що ну, майже нічого. Але ми маємо мати на увазі, що церква – це, знаєте, це ж не політична партія. І це така структура, яка змінюється дуже і дуже повільно, тому що це пов'язано із свідомісними, не лише тільки якимось рішенням, які приймає керівник цієї церкви, а й змінами, які відбуваються в свідомості людей. А от у православних віруючих в свідомості зміни майже не відбуваються, тому що вони, бачите, живуть чим? Традицією, що головна задача – це зберігти те, що було напрацьовано в минулі роки. І до таких різких змін, які от нам сьогодні пропонує наше 21 суспільство, найгірше пристосовується саме православна свідомість.
Але зміна потрібна тільки одна – це насправді канонічно від'єднатися від РПЦ, чого й досі не відбулося, попри всі запевнення, попри зміну документів, але по факту ми розуміємо, що цього не відбулося. І релігієзнавча експертиза цьому підтвердження, ще наступні будуть, і там вже на випередки беруться це все оскаржувати і вже завалюють суди позовами. На ваш погляд, пані Людмило, а чому зараз, власне, відбулося оце позбавлення громадянства? Хоча, знову ж таки, цей факт та багато інших фактів діяльності митрополита Онуфрія були відомі раніше.
Ми теж задумувалися над цим питанням, чому це припало зараз на цей час. Я думаю, тільки тому, що протистояння між Українською православною церквою і державою, ну, знаєте, вже дійшло до такого рівня, до такої точки, от, звідки вже повернення, мені здається, майже неможливо. Тобто ми є свідками просто небувалої ескалації суперечностей і протистояння держави і церкви. Ну і от держава таким чином заявила про свою силу, ну а церква заявляє про свою силу. І знаєте, дві сили зараз будуть просто-напросто перетягувати канат. Але я хочу тут зазначити таке, що якщо ви живете в державі, і в державі є закони, то ви, як, знаєте, правопослушні такі громадяни цієї держави, маєте відповідно цим законам підпорядковуватися. Якщо вам не подобається ця держава, світ широкий, ви можете звідси виїжджати. Або змінювати устрій цієї держави в демократичний спосіб, обирати тих представників тієї влади, яка задовільнить мрії. А оскільки ви живете тут, да, у вас є право на протест, але тільки тому, що наша держава є демократичною. Ну, подивимося, як вдасться захистити свій інтерес цій церкві, яка, ну, я би так сказала, не зовсім в ногу іде із часом і із очікуванням українського суспільства. Четвертий рік війни. Знаєте, для багатьох віруючих цієї церкви це, знаєте, нібито поза ними. Нарешті треба в цю реальність увійти, зрозуміти, усвідомити і відповідати на ті запити, які формує і час, і простір, в якому ви знаходитеся. Тому що таке враження, що ці люди ніби не в Україні живуть, не їхні діти воюють на фронтах, не їхні рідні вмирають, і вони їх хоронять. Ну, якась така, знаєте, відбулася ніби дистанція цих людей від подій, якими зараз живе переважна кількість людей в Україні, істинних громадян. Тому можемо лише тільки закликати людей усвідомлювати ті зміни, які відбуваються, і реагувати на них адекватно.
Ну і, власне, те, що ми бачимо, це та реальність, яку, по суті, створювала РПЦ і яку перейняла УПЦ МП. І з точки зору дії закону, ухваленого Верховною Радою про заборону РПЦ в Україні, ми зараз бачимо, що ситуація, по суті, зайшла в глухий кут. Бо оцей закон, він вступив в силу. УПЦ МП всіляко це відкидають, позиваються і стоять на своєму, що вони нібито не мають зв'язків канонічних із РПЦ. І, по суті, ніяких кроків не відбувається, просто вже ніби патова ситуація. І тут зі свого боку держава або має зробити якийсь такий рішучіший крок, або вони мають продемонструвати, що вони не канонічно і не пов'язані з РПЦ, але вони стоять на своєму дуже вперто. Тоді от виникає питання, для чого, як має подіяти точніше оцей закон і яка його мета на початку закладалася?
Я би хотіла нас вивести із поняття канонічності, тому що, повірте мені, держава цими питаннями не займається. Тут йдеться не про канонічну залежність чи незалежність, В Вселенському православ'ї все одно ви так чи інакше будете канонічно залежні один від одного, тому що це є родина православних незалежних автокефальних церков. Йдеться про політичний аспект цього взаємозв'язку. І, власне, держава не вимагає змінити канони.
Пані Людмило, і вже завершується наш ефірний час, вже й розмова, по суті, добігає кінця, останні секунди.
Да, це політика, чиста політика.
Будемо ми спостерігати, до чого дійде і оцей закон, як він має подіяти на цю релігійну структуру, і, власне, як подіє позбавлення громадянства на Онуфрія. Я вам дуже дякую. Людмила Филипович була з нами на зв'язку, релігієзнавиця, докторка філософських наук.